На сьогоднішній день ми розуміємо свою відповідальність, і кожен з нас усвідомлює те, що відбулося, і те, що, не дай Бог, ще може відбутися з такими підходами, які ми отримуємо від цинічних звіринських фіскальних органів. Як буде організовано цей день у нас, я надаю слово Ігору Жданову.
Шановні колеги, ми теж хочемо вшанувати пам'ять загиблих. Ви знаєте, що вчора у нас був траур, ми його хочемо продовжити сьогодні. І отам на схилі біля Жовтневого палацу сьогодні після 4-ї години запалають свічки на вшанування пам'яті загиблих активістів Євромайдану. Я думаю, що ми віддамо їм належну шану. І ми робимо все, аби і морально підтримати наших сім'ї наших загиблих товаришів. Ми також займаємося організацією їх приїзду батьків з Білорусі, з Дніпропетровської області. Там не все так просто, не хочуть видавати тіло з моргу там Сергія Нігояна. Але я думаю, що ми ці всі питання вирішимо. Більш детально, я думаю, і Степан Кубів про це розкаже, і Михайло Блавацький.
Сьогодні День пам'яті, ми хочемо запалення свічків зробити на пагорбі біля будинку Жовтневого палацу. І це буде організовано, ми проінформуємо вас додатково. Для затрати, які компенсовують все, що необхідно для проведення в останню путь наших побратимів, великих українців, героїв України, повністю взяв на себе використання штаб і координаційні групи, які займаються відповідно кожною проблемою. Окрім того, сьогодні ми очікуємо приїзду батьків з Білорусії. Там є проблеми трошки з виїздом з Білорусії на сьогоднішній день. Батьки, які приїдуть сюди, значить, я мав зустріч ранком з Іриною Геращенко, проговорено основні проблемні питання. Відносно часу, як це буде проходити, буде сьогодні вирішено буквально після обіду, тому що від приїзду батьків залежить відповідно проведення в останню путь нашого побратима. Разом з тим, я би хотів сказати, що від партії «Свобода» Михайло Блавацький і Сергій Оверченко, колега, ми сьогодні разом провели нараду, проаналізували ту роботу, яка була за останні 3 дні. Вона була дуже складна, особливо пониження температури впливає на організаційний і особливо проведення забезпечення людей теплом.
Бензином, дизпаливом, дизель-генераторами. На сьогоднішній день буде споруджено дві палатки обігріву на вулиці Грушевського і на вулиці Інститутського відразу за новою барикадою. Будуть організовані також два медичні пункти для проведення тої чи іншої роботи, яка буде виникати в даний момент, тому що людей дуже багато хворіє на сьогоднішній день. Медикаментів, я дякую всім, хто нам допоміг, вистачає. Сьогодні ми проговорили з паном Ханенком і з медичною службою. Багато медикаментів ми передаємо на лікарні, де лежать наші побратими, побиті люди. Щоб ми розуміли, фінансова допомога людей, які знаходяться сьогодні в реанімації, лікарства абсолютно ми 100% забезпечуємо. Разом з тим хочу вас поставити до відома просто таку цифру, що 200 метрів кубічних практично останні 3 дні щоденно згоряє дров, і нам дійсно необхідні дрова. І якщо нам буде допомога надана, ми абсолютно приймаємо кожної людини пропозицію. Разом з тим організація харчування складу проходить в роботі, яка вже відпрацьована і Михайлом, і Сергієм Аверченком, і мною, абсолютно проблем немає на сьогоднішній день. Разом з тим, хочу вам сказати, що створюються такі прецеденти, такі умови для в'їзду машин у Київ, особливо тих людей, які хочуть допомогти нас і харчами, і іншими продуктами в складному режимі. Кожна машина супроводжується народним депутатом. Ми робили заяву і сьогодні хочемо зробити ще одну заяву від імені комендантів, від штабу, що якщо буде продовжуватися блокування і ввозу, і вивозу транспортними тих чи інших засобів, які необхідні для життєдіяльності Майдану, ми знову перейдемо до тих дій, які ми робили. Разом з тим, щоб продовжити ту тему роботи, я надам слово Михайлу Блавацькому.
Слава Україні! Шановне товариство, тільки вчора ми мали прес-конференцію і в черговий раз звертаємося до вас, щоб ви більш висвітлювали ці потреби, з якими ми сьогодні не можемо дати собі ради. Це блокування транспорту, блокування автомобілів і легкових, і які доїжджають сюди до Майдану, які довозять продукти, які довозять дрова. Представники Державної автоінспекції далі ведуть себе дуже грубо з водіями, які перебувають в машині. Ми постійно викликаємо туди на допомогу народних депутатів і таким шляхом ми довозимо сюди, наприклад, могли б це зробити за 10 хвилин, довозимо це за 2, за 1,5 години. Так, і я вас дуже прошу, щоб ви все це говорили, щоб ви це все писали і Точно така сама ситуація у нас з вивозом сміття. Не приїжджають машини, забирають людей ліцензії, блокують їхні виїзди з автопарків. І от оце серйозна проблема, яка сьогодні в час морозу нам не дає можливості функціонувати нормально і так, як би ми хотіли, як це було раніше, як це було місяць назад. Ще одна хороша ситуація, яка склалася, це я вам хочу доповісти, що сьогодні в Львівській області проведені 6 сесій районних рад позачергових, де знову були ліквідовані обласні державні адміністрації і районні державні адміністрації, і будуть створені райвиконкоми, які будуть обиратися поки що районною радою згідно регламенту районних рад, і буде встановлено правління. Я хочу вам сказати, що це приблизно мені сьогодні, як партія регіонів і президент встає на диби і кричить, що це незаконно, що це переворот, що це якісь антиконституційні дії. Згадати 2006 рік, згадати їхній з'їзд Пісуару, так званого, в Донецьку, який відбувся, це Харків, покійний Кушнарьов, що вони в цей час робили, які вони створювали виконкоми, які вони створювали владні органи для того, щоб керувати на місцях. Нічого страшного немає. Скільки можна вже працювати, правильно? Щоб працювати на кого невідомо куди. Будемо розбудовувати рідний край, будемо будувати кожну область, будемо будувати кожний район так, як потрібно, так, як є бачення опозиційних сил і згідно нашого плану дій будемо діяти. Це, що відбувається ще на Майдані. Вчора більш-менш був спокійний вечір, але теж дуже багато травмованих людей, дуже багато збільшилося травмованих людей від гумових пуль, дуже багато травмованих людей від почали використовувати спеціальні шумові гранати, які називаються «Сірень» російські, це такі, знаєте, що можна їх використовувати тільки з дозволу, там, а з якимись дуже серйозними терористами треба боротися, треба мати спеціальний дозвіл. Наш Кабінет міністрів все це дозволяє використовувати проти мирних людей. Ми ведемо себе мирно, наша акція мирна, вона продовжується і веде нас до перемоги. Дякую.
Перш ніж надати слово нашому колезі Сергію Аверченку, хочу сказати, ви, напевне, по мас-медіа вже бачили інформацію, що ряду активістів Майдану, тобто я говорю про себе, Степана Кубіва, Сергія Аверченка, Авакова, ряд інших людей, проведені нічні, не знаємо які суди, проведено арешт нашого майна. Вони так спішили, що, наприклад, там вчора дзвонили мені, щоб давати коментарі, що проведений арешт власного майна, повністю так само і в Сергія Аверченка, він більш детально це розкаже. Ви знаєте, я не бачив постанови, нас ніхто не запрошував, заборгованості по оренді, по комунальних послугах, по теплозабезпеченні, по електроенергії абсолютно в даному приміщенні, де ми знаходимося, немає. Ми повністю сплатили все згідно тих рахунків, які нам виставляють. Ми оплачуємо рахунки. І коли мене запитали, От які дії будуть мені по майну, ви знаєте, я їм відповів дуже просто, що сьогодні питання стоїть на такому рівні, що питання судових питань і майна абсолютно не цікавить жодного з комендантів, не цікавить жодного з тих, кого арештували майно. Є юристи, вони будуть займатися. Сьогодні йде питання про державу, сьогодні йде питання про Конституцію, сьогодні йде питання про кожну людину, яка сьогодні живе в бандитській державі. А ті судді, які прийняли рішення, я хочу звернутися до них, що вони працювали поза межами закону, поза межами Конституції, тому що ніхто нікого не повідомлював про проведення даної позиції. Наскільки мені відомо, вчора зверталися до мене члени президії профспілок, якраз що це було самовільний вчинок пана Кулика, який, напевне, під тиском зробив звернення, повиставляли такі суми, напевне, що навіть з амортизацією цей будинок не коштує стільки, скільки вони нам повиставляли. Я хочу сказати, що можна боротися проти всього, але не можна боротися проти правди. І ми розберемося із тим питанням, розберемося із тими суддями, які виконують сьогодні злочинні накази, приймають рішення в рамках чинного законодавства, Конституції. Ми все поставимо на місце і розставимо точки. Я надаю слово Сергію Оверченку.
Доброго дня, шановні друзі. Я хочу вибачитись перед вами, трошки я захворів. Оце тільки вийшов, навіть трохи в пот кидає, але нормально, треба працювати, треба боротися, відступати не можемо. Це сьогодні мені зателефонували з Чернігова, сказали, що я комусь винний 8 мільйонів гривень. Там не вказано кому. Я просто не знаю, за що мене можна судити. За те, що я вирос у селянській сім'ї, за те, що я виховувався в школі-інтернат, за те, що я закінчив Суворовське вище училище, жодного вироку не отримав, за те, що я виховую чотирьох дітей, за те, що я вірою і правдою служив цій країні. Я не розумію, про що. Це, і ви розумієте, це така система тиску на нас. Думаю, що нас налякають. Да не злякаємось ми. Ми звідси не підемо, поки не переможемо. Прийшло вже там, хочуть моїх дітей залишити без квартири. Прийшло там уже якась виконавча служба. Я в цьому слабо розбираюсь, тому що я взагалі рідко з цим стикаюсь. Але просто я кажу, що це не влада, це банда, це просто банда, яка тимчасово взяла у свої руки державну машину. І ми маємо з цим покінчити. Я не отримав жодного повідомлення жодного суду. Я є народним депутатом України.
Що, чесно кажучи, ну, для мене таке здивування. Вони думали, що нас налякають. Не налякають нас. Ми не підемо, ми будемо боротися. І з нами Бог, з нами народ України, і ми переможемо. Слава Україні!